Напали, обікрали, а тепер ще й переслідують. Декілька тижнів тому на нашу знімальну групу здійснив замах місцевий депутат. Тоді злочин був зафіксований і на камеру, і міліцією. Однак звинувачення народному обранцю до сих пір не висунуті.
По закону про статус депутатів місцевих рад повідомлення про підозру може підписати тільки прокурор області. Щось вони там теліпались, теліпались.
Натомість проти мене особисто та цілої медіагрупи розгорнулася масштабна кампанія. Деталі вже за мить.
Ви сьогодні тут, а завтра вас не буде.
Я требую
Що, плохо жить стало? Погано жить?
Так мені погрожувала кума депутата Рожівської сільської ради Леоніда Величенка місяць тому. Згодом персональні погрози переросли в публічні.
Після сюжету люстратора я бігом знайшов в інтернеті і записав оцей відеоролик, там, де кума дає, що, то, що вам погано живеться, там, і каже, а ну покажи, і показуєш їй. Ну, каже, нічого, з- з нею розберуться, каже, з цієї журналістки. І я ж говорю, ну і хто ж, кажу, розбереться? Каже, ось прийдуть хлопці з АТО, каже, так вони з нею розберуться.
Розбиратися зі мною дійсно прийшли. Спочатку додому, де пригрозили розправою у разі, якщо я продовжу працювати над земельними махінаціями у Рожівці. А коли я не послухала, то за кілька днів вирушили під центральний офіс групи каналів один плюс один.
Они пришли прямо под офис в камуфлированной форме. Мы не знаем, было у них оружие или нет. Они фактически прямо высказывали угрозу уже по отношению не только к журналисту, но еще и к каналу.
Керував так званим мітингом Віталій Корнет. Цей чоловік уже місяць переслідує мене та перешкоджає моїй роботі. Причому, щоб не давати нам знімати, він вдається ось до таких трюків.
Я сюда подошел, стал в очередь сюда. Вы потом подошли, демонстративно меня отодвинули и зашли в кабинет. В чем проблема?
Я демонстративно вас отодвинула?
Конечно, подождите, вот все свидетели.
Не стыдно? Не краснеете?
Нет, не краснею, конечно, нет.
Врать не стыдно? Схоже, у Рожівці за протиправні діяння не червоніє ніхто. Ця людина так завзято захищає депутата Рожівської сільської ради Леоніда Величенка та його дружину Софію Величенко. А знаєте чого? Бо місяць тому ми показали, як цей чоловік напав на нашу знімальну групу.
Порушуєте закон.
Ти чого приїхала сюди з нема? Оля, йди сюди.
Я на вулиці.
Оля, іди, підійди сюди.
Віддайте мені мою камеру. Послухайте, ви зараз порушуєте закон.
Саша, їжджай, їжджай.
Віддайте камеру, камера коштує грошей.
Саша, їжджай. Їжджай. Значить, я вам роз- розказую.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Під'їхав, під'їхав я е, до будинку, вилітають з камерами. Все, я, чесно, я подумав, що не це. Ну от як ви до своєї будинку вилітають зразу, як ці. Я не сам під'їхав, мене чоловік підвіз, Саша, із роботи. О, налетіли. Ну я камеру забрав ось.
Водій Олександр.
Ну, я їхав, собирався на обід їхати додому. А він тут йшов, я підвези додому. Ну, от підвіз, ну, до його до двору. Ну, ви ж тоді бачили ж були. Ну, підвіз до двору, а...
І от ви пам'ятаєте, ви підвезли до двору, і тут ви, він виходить з машини, правильно?
Ну, да, і пішов вже прямо до вас тоді.
Підходить до моєї машини.
Ну, до вас прямо, до оператора. Тут.
Да, і далі що він робить?
Ну що, я ж не чув, я в машині сидів, так що він там.
Да, ну то, що ви бачили збоку.
Ну, щось руками ж махав, ну, щось говорив вже він. Ну, а тоді ж то за камеру вихватив.
Попри це, за місяць правоохоронці чомусь не спромоглися висунути обвинувачення Леоніду Величенко. Зараз, можливо, ви зрозумієте, чому.
Ну, я ж дійшов до того поворота, тут летить цей же джип, який стоїть півтора мільйона. Вольво це ще там. Він прямо на ходу, навіть не зупиняє ту машину, отак до поворота доїжджає, двері відкриває, вилітає і кричить: а ну йди сюди, що ти там пишеш у Ютубі, що ти там пишеш в Ютубі? А я говорю, а що я пишу в Ютубі? Я правду кажу, пишу.
Виявляється, депутат Леонід Величенко переслідує не тільки медіагрупу один плюс один. За словами Романа Климася, він персонально взявся за кожного односельчанина, який посмів у наших сюжетах сказати криве слово про недоторканного депутата та його дружину Софію Величенко.
І, коротше, він, ск- е, цей пан Леонід Величенко пригрозив, сказав, я на тебе бандюг нашлю, я тебе посажу, я тебе, я тебе, коротше, ходи і обертайся.
Роман Климась написав заяву про погрози в міліцію та Генпрокуратуру, але й після цього Леонід Величенко не зупинився.
Вчора мені брат сказав, що вони у сільській раді говорили про мене, і пан Величенко особисто сказав, що вони мене вивезуть і закопають.
Роман Климась зараз вимушений поїхати з рідного села, оскільки боїться за своє життя. Що ж до мене, то крім організованого мітингу на мою честь, цькування та погрози почалися ще й в соціальних мережах. Цей чоловік настільки відчуває себе Богом, що разом зі своєю підтримкою запропонував каналу немало небагато змінити редакційну політику. А у разі, якщо ми не підкоримося, то заблокують роботу каналу. Після всіх цих погроз юрист каналу та знімальна група знову вирушила до правоохоронців. Спочатку до воєнної прокуратури, адже люди, які мітингували під каналом, Представилися військовослужбовцями.
А нам надо передать для военного прокурора заявление.
Прочекавши хвилин двадцять, у воєнній прокуратурі до нас таки вийшов чиновник. Ну і стандартно, як завжди, молодий, дорогий костюм, елітний годинник і мобільний телефон вартістю щонайменше десять тисяч гривень.
Старший следователь.
Сулейманов Наріман Ресутович, старший слідчий воєнної прокуратури. Якщо раптом хто не знає, старший слідчий воєнної прокуратури користується п'ятим айфоном. Але то таке, можливо, він професіонал.
Алло. Да, и сейчас эти военнослужащие там отчасти иногда там дома встречают журналиста, хотят заблокировать деятельность канала, пикетировать его, жечь шины.
Ну,
Але мої сподівання, схоже, марні. Молодий та талановитий слідчий довго силиться зрозуміти, що йому говорить юрист Сергій Дікий.
то есть вы мне даете для чего? Для регистрации? Е Р Д?
Для того, чтобы вы рассмотрели и определились, если это не входит в ваши...
Если оно зарегистрировано, то...
Смотрите, по факту есть военные, которые приходят под канал, угрожают каналу и угрожают журналистке.
Нет.
Я...
Так как военные – это юрисдикция вашей прокуратуры, мы приехали к вам, чтобы вы провели свое расследование, установили лица и установили, на каком основании эти военнослужащие блокируют работу канала. З третього разу Нариман Сулейманов таки розуміє, що ми від нього хочемо. Але про всякий випадок прошу військового воєнного прокурора Дарницького гарнізону Олександра Синюка взяти цей запит під особистий контроль. Адже військові, які серед білого дня погрожують мирному населенню, у разі безкарності завтра використають зброю.
А с девяти до тринадцати там у вас на сайте там распоряжением прокурора.
Нам зараз немає.
Нет прокурора?
Відрядження. Ні, відрядження дівчинка та, що яка веде прийом.
А це вже Броварська міжрайонна прокуратура. Саме тут повинні були дати хід справі щодо нападу на знімальну групу люстратора Леонідом Величенком. Ми майже одразу знаходимо прокурора.
Ага.
Оператору прокурор зайти не дозволяє, але нам все ж таки вдається записати розмову.
Я знаю, я зараз за вас можу розказати. Я пам'ятаю ваш конфлікт з чоловіком е, Величенко, да?
Ну, давайте.
Забрала у вас відеокамеру. Е, Ми на протязі декількох годин несли відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Виявляється, тут всі про Леоніда Величенка знають, проте не мають команди прокурора області на порушення кримінальної справи.
Ми на наступний день, після того, як відбулася ця подія, е, виконали за, за, за добу, виконали всі можливі слідчі дії і заходи, направлені на те, щоб повідомити про підозру чоловіку цього Величенка.
Да. Да.
Е, По закону про статус депутатів місцевих рад е, повідом, е, повідомлення про підозру може підписати тільки прокурор області.
Щось вони там теліпались, теліпались.
Попри всі законні норми, справа депутата Леоніда Величенка теліпається в обласній прокуратурі вже більше місяця. Тому, поки прокуратура нарешті стане на бік закону, ми офіційно повідомляємо.
Однозначно позиция канала, что э, наш журналист выполнял свой профессиональный долг, и мы э, не будем корректировать э, свою редакционную политику в угоду э, лицам, которые на нас же и нападают.